Друзі, вітаю на магії рослин. Я Тетяна і наш садок на півдні України. Травень на дворі. З'являються нові пагони, нове листя, воно соковите, смачне, смачне для багатьох шкідників, насамперед для попелиці. Як же не дати жодного шансу цьому шкіднику? Як зробити так, щоб вона не з'явилася в вашому садочку? Ось про це піде мова. Навесні рослини підживлюють добривами, і багато хто застосовує азотні добрива, насамперед аміачну селітру. Але азот дає стрімкий зріст, але цей зріст неякісний, тому що судини рослин не міцні. Потрібен час, потрібен макроелемент калій. Ось таке ослаблене, новеньке зелене листячко приваблює попелицю. Тому застосовуйте добрива універсальне, де збалансован азот, фосфор, калій. Якщо вам потрібен швидкий зріст, тоді можна застосувати азотні добрива, але через деякий час, через 2-3 тижні, застосуйте калійні добрива або добрива, де буде більше калію. Зараз я вже бачила, в продажу з'являються добрива, де азот і калій, вони майже в однакових пропорціях, а фосфору менше. Ось таке добриво, я вважаю, буде доречним для якісного старту рослин. Попередити появу попелиць на рослинах можна, обмеживши рух мурах. Так, саме вони розносять попелицю по всій ділянці, і вона уражує нові і нові рослини. З мурахами як боротися? Чим боротися? У мене був досвід застосування ліпкого поясу. Треба підлаштуватися під нього, бо з першого разу не все у мене вийшло. Такий ліпкий пояс підійде для рослин, які мають міцний, потужний стовбур. Якщо це кущ, можна застосовувати порошок-інсектицид від мурах. Багато є народних методів боротьби з мурахами. Я пропоную вам в коментах поділитися своїм досвідом. Напишіть, будь ласка, дієвий спосіб боротьби з цими комахами.
В травні я раджу кожному садівнику не тільки працювати на своїй ділянці, але й гуляти по своєму садочку, гуляти, оглядати рослини, тому що ми можемо багато цікавого помітити. Наприклад, у нас не так мало хвойних рослин, є великі по 4 метри. І якщо я бачу, що мурахи дуже жваво рухаються з землі на стовбур, далі побігли туди-сюди, туди-сюди, я знаю, там на рослині вже є шкідники. Також, якщо літають оси біля рослини, це теж ознака того, що є шкідники. Тому звертайте ось на це увагу. Попелиця – це сисний шкідник. І в неї хоботок, яким вона тягне сік з рослини, він не такий потужний. Тобто ми можемо оприскати рослини якимось розчином, який буде заважати це робити. Наприклад, це мильний розчин. Ми беремо господарське або дігтярне мило, 300 грамів, натираємо на терці, заливаємо гарячою водою, робимо маточний розчин, а потім додаємо води, щоб загальний об'єм був 10 літрів. І ось цим розчином ми оприскуємо наші дерева, кущі, квіти. Можна попелом посипати рослини, наприклад, кріп, який зростає у вас на городі. Деякі садівники змішують і попіл, і мильний розчин. Такий теж є рецепт. Можна зробити оприскування по листу, по хвої біоінсектицидами. Є біопрепарати, які мають у складі живі бактерії, наприклад, це бітоксибацилін. Але майте на увазі, що такі препарати вони не подіють одразу. Потрібно 2-3 дні, щоб ці бактерії вони активізувалися. Тому біопрепарати більш підійдуть для профілактики. І ще додам, що потрібно уважно читати інструкцію. На зворотньому боці написано, при якій температурі потрібно зберігати ці препарати. Тому що багато хтось з садівників не читає взагалі цю інформацію, не дотримується цих температур, і потім препарати не діють. І вони кажуть, не діє і все. А там просто неправильно зберігали ви препарат, і бактерії, які входять до складу цього препарату, вони загинули. Ще є біопрепарати на основі біологічних якихось речовин. Наприклад, актаверм, актофіт. Вони подіють швидше, наприклад, впродовж 8 годин ви вже побачите їх дію.
Також ми можемо застосовувати їх як профілактично, так і боротися. Є препарати, які на олійній основі. Вони більш безпечні, ніж якісь хімічні засоби. Але майте на увазі, що і біологічні, і контактні, олійні препарати, вони змиваються водою, опадами. Тому ця захисна дія не буде такою тривалою. І робіть оприскування в суху, безвітряну погоду, коли немає сонячних променів, краще це робити ввечері. А хто хоче потужний захист, наприклад, у вас дача, ви не маєте змогу постійно їхати, дивитися, що там з рослинами, чи є шкідники, чи немає. Вам потрібно зробити оприскування і бути на 2-3 тижні вже спокійними, що там все буде гаразд. Ми застосовуємо системні препарати, системні інсектициди. І мені більш до вподоби це Каліпсо, або його нова назва – це Прованта Вернал. Цей інсектицид, він безпечний для бджіл. Але все ж таки оприскування ми робимо в вечірній час. Цей препарат подіє за 2-3 години. Навіть якщо ви зробили оприскування ввечері, а пішов вночі дощ, вже захист буде. І зараз дуже важливий цей захист по трояндам, тому що скоро будуть трипси, будуть інші різні шкідники. І такі системні препарати, вони захищають повністю весь кущ, і листочок, і квіточку, але завчасно зробіть оприскування. Багато хто з садівників вважають, що попелиця не такий вже й жахливий шкідник, і взагалі скоро піде дощ і змиє її. Але не забувайте, що вона шкодить рослинам, вона може розносити і грибкові хвороби з однієї рослини на іншу. Вона ослаблює рослину. Тому не забувайте, профілактичні засоби все ж таки вони допомагають нам мати здоровий, гарний, чистий садок. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментах свій власний досвід, що вам допомагає в боротьбі з цим шкідником. До нових зустрічей!